Вип'єте холодного вина. Хтось принесе білі айстри, скаже хтось, життя прекрасне. Так життя прекрасне, а вона, а вона, а вона, а вона, а вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Я співатиму.
Я покинутий і зруйнований Донецький аеропорт. І ще, здається, ховаю в собі живу матерію. Я двісті сорок два дні те, що нагадував тенісний корт. Я щастя, я піски, я Волноваха, я марш миру, я Дебальцеве, я спалений сад. Я Стаханов, я Красний Луч.
Чекає на неї. Він так давно чекає на неї. Чекає завжди. У нього кидають камінь, бо не може він їх догнати.
А для неї співають пісню і готові життя чекати. У неї багато сонця, подарованого батьками, а у нього сім'я лиш небо. Він не знає своєї мами. Чекає на неї. Він так давно чекає на неї. Чекає завжди.
Намалюю тобі зорі, що падуть з небес вночі, і малюнок той складу, і в куточку підпишу, що ті зорі то є ти.
Перші пісні тої караоке, вони такі класні були. Потім таке вже щось пішло. А, але перші були класні.
Намалюю тобі сонце, що блистить в твоїх очах, а ти скажеш повно є, коли бачиш ти мене, що це сонце то є я.
Очікую вас у маминому халаті. Що ви скажете мамі?
Напевно, спершу я. О, боже мій, ні, мам, це сік, мам, нічого не думай. Ні, мамо, ні. Е, ну, хоча, а не можеш мені допомогти попрати штани, будь ласка?
Дякуємо учасниці під номером три і запрошуємо учасницю номер чотири Ксенію Кузьмін. Ви на лікуванні в лікаря. Вам телефонує хлопець вашої мрії і каже, що він прийшов вас провідати і вже піднімається сходами. Часу, щоб провести себе в порядок, обмаль. Ваші дії.
Ну, я б швиденько знайшла бинт і обмотала собі лице, закуталась в ковдру і розказала б йому цікаву історію про те, як е, в кімнату залетіла бджола, і я мужньо з нею билась, але моє лице постраждало.
Дякуємо учасниці номер чотири. Запрошуємо учасницю номер п'ять Настю Гурову. Ви йдете містом і помічаєте, що всі перехожі дуже дивно реагують на вас. Оглядаються, посміхаються, показують пальцями. Згодом у вітрині ви помічаєте причину дивної поведінки людей. У вас немає спідниці. Ваші дії і думки.
Ну, якщо я при собі не маю ніяких грошей, я можу підійти до будь-якого дерева і собі власноруч там сконструювати плаття. Адже підручні матеріали природи завжди нам можуть бути в допомозі.
Дякуємо учасниці номер п'ять і запрошуємо учасницю номер шість Марину Гоян. Хлопець запросив вас в кіно. Фільм виявився дуже цікавим, але через деякий час ви помітили, що ваш супутник, прилігши на ваше плече, спить. Навіть деколи похропує. Ваші дії.
Я думаю, я думаю, що це буде виглядати приблизно так.
Дякуємо учасниці номер шість і запрошуємо учасницю номер сім Вікторію Козу. Вас запросили в дорогий ресторан. Ви повечеряли, але ваш супутник раптово зник, не розрахувавшись. І у вас немає ні копійки, ваші дії.
Негідний хлопець, хоча б міг попередити. Ну, напевно, я б звернулася до представників закладу і домовилася з ним якось.
Дякуємо учасниці номер сім і запрошуємо учасницю номер вісім Вікторію Комаренко. Уявіть собі, що ви побачили хлопця своєї мрії, який йде іншою стороною вулиці. Вас розділяє дорога з багатьма автомобілями, що мчать сюди, на якій, на якій немає світлофорів і пішохідної доріжки. Що ж робити, якщо ви хочете привернути увагу хлопця?
Ну, знаючи улюбленого виконавця цього хлопця, я почну шалено кричати на цілу дорогу, що біля мене стоїть цей виконавець, я думаю, хлопець сам знайде спосіб прийти до мене.
Дякуємо учасниці номер дев'ять, вісім. І запрошуємо учасницю номер дев'ять Яніну Доленко. Коханий подарував вам норкову шубу, а у вас алергія на натуральне хутро. Коханий, звичайно, бажає, щоб ви одягли шубу. Ваші дії.
Ну, я вдягну шубу, но, по-перше, напевно, косметичними засобами якимось скрию всі недоліки, які будуть е, визвані під час алергії.
Якими косметичними засобами?
Не знаю, то якщо, якщо, якщо це смертельна алергія, то вже не варіант.
Дякуємо. Дякуємо учасниці номер дев'ять. Запрошуємо учасницю номер один Олю Чернову.
Ви спинили автобус юнацької баскетбольної команди. Усі місця зайняті і жоден з юнаків не реагує на вас. Їхати дуже далеко, і ви не хочете стояти всю дорогу. Ваші дії в цій ситуації.
Ну, я так не зроблю, звичайно. Я спершу я їх попрошу. Хлопці, та тут дівчина, та встаньте. Вони, звичайно, реагувати не будуть. Потім я е, їм погрожую, та хлопці, та так не виховано. Добре, вони не будуть реагувати. Потім я так оціню, так, юнацька баскетбольна команда, значить, вони такі якісь сильні, значить, з ними не потягаєшся. Ага, а є ж водій. Він точно якийсь дядько, який просидів все життя в своєму кріслі. Значить так, сідаю на його місце, прав в мене нема, юнацька баскет... баскетболь...
Баскетбольна, баскетбольна.
баскетбольна команда виходить, тому що вони зі мною в автобусі не поїдуть, бо в мене прав нема. І отак в мене появився автобус.
Дякуємо учаснику номеру один і запрошуємо учасницю номер два. Ви стали чоловіком? Що б ви зробили в цей день?
По-перше, я б не робила всього того, що робили хлопці в попередніх ситуаціях. Мабуть, записалась би на бокс і допомогла своїй мамі зробити лавочку. Дякую.
Лавочка потрібна.
Ви можете піти будь-куди, бо всюди ви будете виглядати феєрично.
Шановне журі.
Е, також ви можете е, просто одіти пуанти і е, виконати головну роль е, Одети з Лебедине озера. Е, правда, в платі цьому попадати під дощ не варто, тому що ви вже не будете прекрасним лебедем, а будете просто мокрою курткою. Дякую. А, і якщо хтось захоче купити це плаття, то наші реквізити в сорока Андрія. Дякую.
Мавка хоче вийти у село, до людей, там, де її ніхто не впізнає, там, де ніхто не буде дивитися, що вона надприродня істота. Вона передягається, використовуючи квіти побуту селян та також природу. Ось що з цього вийшло.
До вашої уваги плаття під назвою «Образ Червоної королеви». Воно складається з білої пишної спідниці з поліетиленових пакетів та корсету скарб. На цей образ мен... На це плаття мене надихнув образ наймилішої, найадекватнішої, найадекватнішого персонажа з фільму «Аліса в країні чудес» Червона королева. Таке плаття можна одягнути на костюмовану вечірку, а також якщо вам доведеться побувати в одному з чикагських казино. І
М, Прошу представити е, весільне плаття. Е, Як ви знаєте, весілля – це один з найважливіших етапів кожної дівчинки. Ну, багато хто думає з семи років, що вдягнути, яке плаття, яка фата, яка форма, чи довге, чи коротке, чи дороге. Ну, от я вирішила допомогти дівчатам і змайструвати плаття від Аля Яніни. Рекомендую купляти це плаття недорого і економно.
До вашої уваги е, сарафан під назвою «Інтелектуальна леді». Е, Що можу сказати про застосування цього сарафану? Е, Ну, всім відомо м, не досить приємні бабульки у тролейбусах, які постійно-постійно говорять. Е, В такому сарафані можна стати біля них, цим самим закрити їм рот, і вони зможуть почитати політику. А в цьому сарафані можна піти на співбесіду, щоб е, ваш начальник е, зумів побачити, яка ви все е, різносторонньо розвинута. Е, також його можна використати чудово для побачення та прогулянок з друзями.
Моя модель е, це русалочка, яка заплуталась в сітках, яка е, своїм е, яскравим нарядом і своїми цими звуками при, е, призиває до себе, кличе до себе рибку. І тим вона, е, і тому вона дуже подобається рибакам, е, які віддають їй всю рибу. І вона ніколи не голодна. Е, а якщо серйозно, то е, в цьому платі можна піти на авангардну вечірку е, в стилі двадцятих. Я думаю, там оцінять креативний підхід і економність матеріалу. Дякую.
І хвилинка реклами. Якщо вам потрібно теплоізоляційний матеріал під батарею чи підлогу, звертайтеся в групу Л двадцять два.
Дякуємо учасниці під номером два, а на сцену запрошуємо учасницю під номером три Таню Братах. Це плаття зроблене з пластикових стаканчиків і називається воно «Ясне українське сонечко», так як і людина, на якому воно одягнене.
Плані. І ви можете роздивитись, там дуже цікаві фотографії. І все насичене ліцейне життя просто в цьому платі. Я думаю, що такий наряд повинен бути в кожної ліцеїстки. Дякую.
На валторні, або може тобі. Сонце вийде з хмари, небо покрівлі загрюкотять дощі.
Загальна кількість балів триста тридцять сім. Вітаю! Панночка елегантність. Чернова Оля. Набрала балів триста тридцять вісім. Панночка романтичність. Кузьмич Ксенія. триста сорок сім балів. Панночка Грація. Баволяк Тетяна. триста тридцять чотири бали. Панночка Ніжність. Вікторія Кофін. триста тридцять два бали. І залишилося тільки три конкурсантки, які відірвалися від кількості цих балів, які я щойно назвав. І зараз я оголошу другу віце-панночку ліцею. Комарин Вікторія.
триста п'ятдесят один бал. Зараз прийшов час назвати перший віце-міс панночку. Серед дуже великого вибору ви, маб-, мабуть, не догадуєтеся, хто це може бути. Я не буду дуже довго тримати вас, тримати інтригу і назву зразу. Перший віце-міс панночка – це Анастасія Гурова. триста п'ятдесят шість балів. Ну і зараз повинні бути найбільш бур-, бурхливі оплески. Тому що міс панночка ліцею дві тисячі п'ятнадцятого року Гоян Марина. З результатом триста п'ятдесят сім балів. Вітаємо всіх конкурсантів і дякуємо за таке гарне свято, яке вони подарували нам сьогодні.